В ось такому грибному місці вдалося записати для вас чергове тренування, прекрасні мої. Натхнення та настрій попрацювати фізично воно дає немаленьке. Тож давайте налаштовуємося. І сьогодні нас чекає такий собі кардіосиловий мікс. А ще заакцентую вашу увагу на м'язовій та комплексній витривалості. І поїхали, саме час попрацювати нашим прекрасним тілом.
Прекрасні мої дівчата, всім привіт! Я все ще в горах, я все ще в походах. Мій одяг ви мені вибачаєте, але це не причина не записати для вас дуже круте і цікаве тренування для наших прекрасних сідниць, стегон, ніг. І це тренування, яке таке собі, і силове навантаження, і праця з рухомістю суглобів, і навіть кардіо. І, звісно, це дуже геніальна думка мені прийшла в голову вам це запропонувати, коли я в чергове підіймалася і відтискала від стопи в навантаження на сідницю в гори, коли ходила. Тому і ви теж свою дозу навантаження, будь ласка, отримайте, тренуйтеся разом зі мною. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом. Нам потрібне активне і задоволене життя з цільовими тренуваннями, але також все це із здоров'ям. Тому, будь ласка, будьте обережні з амплітудою і не робіть більше того, що вам говорить ваше тіло. А сьогодні в нас є наступні вправи, які, як я сказала, дуже гарні для ніг, а також для суглобів, а також це навіть своєрідне кардіо. І перша вправа ми будемо робити ось такі пересування. Ми будемо крокувати крок вперед, присід. Одна нога зараз. Крок вбік, присід. Крок назад, присід. І вже вступає інша нога. Крок на початкове місце і присід. І вже ця інша починає. Крок вперед, присід. Крок вбік, присід. Крок назад, присід. І вже інша перша ніжка вступає. Крок в початкове місце, присід. І таких от таких квадратних кіл один бік інший ми зробимо по 5 разів. Поїхали. Це я показувала. По 5. Вперед, присід, бік, присід, назад, присід, інша нога, початкова, присід, вперед інша, присід, бік, присід, назад, присід і початкова, присід. Ледь не впала, тому що в мене тут от холмик є, пагорбок маленький, але продовжуємо. Вперед, присід. Втрималася зато. Бік, назад, Присід, початкове, присід, інша нога, вперед, присід, бік, присід, назад, присід, початкове, присід, продовжую, вперед, присід, бік, присід, назад, присід, початкове, присід, інша, вперед, присід. І коли отак от ми крокуємо, якби щось переступаєте, хай повище ніжка підіймається. Я ще по два таких квадратних кола потрібно мені зробити. Інша нога. Фу, хорошо. Бік, назад, початкове. І ще один. Вперед. Бік. Назад. Повертаю. Інша. Вперед. Бік. Назад. І повертаю. Прекрасно струшуємо навантаження. Різні напрямки. Можна навіть такі двойні, тройні зробити. Руки також можна. І друга вправа. Ми будемо робити крос-реверанс подряд. Вперед пересувати ніжку, крос-реверанс. Назад пересувати ніжку, крос-реверанс. Про що я кажу? Ось таким чином. Вперед, вийшло в початкове. І назад вийшло в початкове. Коли ми робимо присід в кросі, у нас ось таким чином загортаються стегна, і ми якби малюємо буковку Х. І контролюйте вашу амплітуду, як, до речі, і в попередній вправі, не треба дуже низько, якщо тіло не дозволяє. Поїхали. І ось таких я теж зроблю по 5. Поїхали. Вперед. І теж так можна приподнімати ногу вище, якби ви щось переступаєте. І присід. І весь час я чергую однією ніжкою, але різні напрямки. І переступила назад. Один. Ай, тримайся, Оленочка. Є. І переступила назад. І переступила вперед. І переступила назад. Ще по два. Вперед. Руками допомагаю. Не стискаю шию. Ще по одному. Вперед і назад. Давайте тут теж струсимо.
Але недовго. І вже інша нога, інший бік. Переступаю і поїхала мій крос вперед і мій крос назад. Переступила вперед, але не кидайте ногу і назад. Так, якби вона у вас під навантаженням якимось. Бачите, баланси тримаю. Вперед і назад. І ще раз вперед і назад. Останній раз тут. Вперед і назад. Прекрасно. Струсити навантаження. Трошки покрокувати навіть, попересуватися. Руки також. І початкова перша вправа. Робимо також такі собі квадратні кола. Якщо у вас є бажання, я з вами зроблю 2 сети, але ви можете зробити більше, якщо є бажання, натхнення і вам дозволяє ваше тіло. Моє завдання вас направити. А далі ви можете поставити, наприклад, мене початок або на паузу десь і доробити кількість сетів, кількість разів. Поїхали, я з іншої ножки заради цікавості почну. І моя ліва ніжка перша, я крокую вперед і присід, бік і присід, назад. Присід, і вже інша вступила, початкове місце, присід є, і вже інше. Вперед присід, бік присід, назад присід, і якби я щось переступаю, один є. І вже перша ніжка, присід, бік, присід, назад, присід, вступила перша ніжка, присід і поїхала вперед. І бачите, я тут, в мене, да, таке природне положення стоп, десь ширина суглобів, і це дає мені додатковий цікавий такий присід, якби класичний, але ноги на широко. Тобто ми класичний присід робимо трошки ширше ноги. І це теж цікаве навантаження. Я зроблю таких, я трошки збилася, тому я точно зроблю по два таких квадратних кола ще. Фу, можливо, навіть три, щоб совість моя була точно чиста. Я не зробила в ніякому разі менше, ніж треба. Фу, хорошо. Я відчуваю вже вперед.
Бік, назад. Да, зроблю ще по одному. І, дівчата, ви ж бачите, тут треба весь час думати не тільки фізичне навантаження, а ще й для наших мізків, тому що ми весь час тут, не банально ходимо і не базово, так сказати. І весь час зміна ніжок, і треба не збитися. Дай Боже, я не збилася. Вроді, да, так походила. Все зробила, струшую навантаження і іншу ножку буду готова робити. Крос, випад реверанс і чергую весь час боки. І поїхала. Одна і інша. Переступаю як до себе. І інша. Один, вже два. Видих вгору, вдих вниз, видих вгору. Три. Або просто дихайте, хоча б, точно скажу, не затримуйте дихання. Один ще буде. І прекрасно трошки попересувати себе. І інша нога моя поїхала. Крос вгору, крос вгору, крос, ху. Два, крос, вгору, три, чотири. А? Тримайся, Оленка. 5. Бонус не точно зроблю, тому що я ледь не впала. Я не люблю нечистих виконань. Тому бонус. Штрафний так, да? Струсила. Ну ось ми прекрасні. Навантаження геть, витягування. Руки розслаблюємо. Трошки компенсувати коліна. Напівнахил, напівприсід, долоні коліна і таким чином маленькі-маленькі кола помалювати. Дуже маленькі. Я знаю, що багато хто з вас може великі. Не треба зараз, маленькі. В один бік і в інший вже я роблю. Можна навіть ще повільніше.
І знов струсити. І знов можна ще раз витягнутися. Ну що ж, таке тренування. Повертаємося на килимок завжди з задоволенням, тому робіть, скільки воно вам потрібно сетів разів, але щоб на наступне тренування ви все ж повернулися із задоволенням. І разом все це було нам на здоров'я. До зустрічі, прекрасні мої!
І, звісно, чекаю ваші прекрасні вподобайки, коментарі, питання і що ще вам можливо є сказати стосовно цього тренування або інших на моїй сторінці.